Позаду мене Apple Store, я тільки що звідти, і виніс з собою новий iPhone Air, не сімнадцять Air. Це найтонший смартфон в історії Apple, але не найтонший в історії в цілому. І ви знаєте, дехто каже, що він ніякий, а дехто каже, що ми ні в чому не розібралися. Ми ж зробимо інакше. В перших враженнях саме в цьому відео про iPhone Air я вам математично розповім, чому це один великий red flag. Зараз ми підемо далі, але спочатку дуже крута інтеграція продуктів, якими я сам користуюсь вже не перший рік. Це ліхтарі Olight, які можна придбати в Ibis. Зараз буде ставати все темніше, і ліхтар стане обов'язковою частиною кожноденної рутини. І у мене в використанні є різні ліхтарі Olight, бо у них в портфоліо є ліхтарик для всього, від підсвічування в під'їзді до полювання. Для мене найулюбленішим ліхтарем в моєму житті за весь час став Olight Oclip Pro, бо він компактний, доволі потужний і нереально універсальний. Тут є магніт для кріплення на металевих поверхнях. Він може стояти сам, його можна причепити на кишеню, ремінь чи сумку. Є розсіяне світло, спрямоване і червоне. Можна навіть замість блимавки ввечері використовувати. Ідеально на E D C, тому він завжди зі мною. І при цьому він алюмінієвий і став помаранчевим, коли це ще не було в тренді. А нещодавно на виставці I F A я показував вам стенд Olight, де вони презентували дуже потужний Arc Pro Ultra з автономністю до чотирнадцяти днів, лазером, ультрафіолетом і різними режимами світла. І він також скоро буде в Ibis. Кожний ліхтарик якісний і функціональний. Я реально сам в захваті від них і можу радити кожному. Переходьте за посиланням і дивіться асортимент ліхтарів Olight на сайті Ibis. Але при цьому я готувався до цього відео, я дивився інші відео, я знав, який він технічно. Але от магія саме в цьому році криється в цьому телефоні. Коли я його відкрив, то я зрозумів, в чому його резон. Так, він може бути десять разів поганий по різним параметрам, але коли ти його дістаєш, це просто якась паскудна діч, бо ти не хочеш випускати його з рук, і ти більше за те не хочеш нічого на нього натягати. Він настільки ахрененний в руках. Коротше, ну це емоції, звісно, вони пройдуть, і ви будете користуватися надалі смартфоном. Тож будемо говорити про нього більш, скажімо так, по фактам, з характеристиками. Але в цілому, зайдіть в магазин і спробуйте, в руках він відчувається дуже класно. І, до речі, Air я брав просто навмання, тому що я собі взяв Pro Max, про нього буде окреме відео, там я вже підходив серйозно. Тут я взяв базову версію і колір, який був, сказав просто, який буде, такий і беріть. Але в магазині я подивився на чорненький, і якщо будете брати, зверніть на нього увагу, тому що в Pro Max в цьому поколінні чорного нема, а цей в чорному кольорі виглядає бомбічно. Фішка цього смартфону в тому, що він тоненький, можна ставити багато запитань, чи комусь це потрібно, чи хтось це насправді просив, чи ми цього саме так чекали.
чи насправді чогось іншого. Але це все здебільшого риторика. Треба задуматись над тим, що товщина – це хоч і головна фішка, але це тільки один з параметрів цього смартфону. Ну, по-перше, товщина – це не новий форм-фактор. У нас були тонкі смартфони і до цього. Навіть iPhone шість був тоненьким вже стільки років назад. І він не був революцією чи чимось таким. Більш за те, він не був обрізаною версією попереднього смартфону. Тож це просто один з параметрів смартфона, який змінився. І оце треба чітко усвідомлювати. Товщина – це тільки один параметр в пристрої. І цей параметр став краще. Так, нехай це буде краще, аж на тридцять п'ять відсотків. Логічно було б, щоб від цього тридцятип'ятивідсоткового покращення сталася тридцятип'ятивідсоткова жертва якогось іншого важливого параметру, наприклад, автономності. Але сталося набагато більше. І от що саме. В iPhone Air тільки один динамік, це мінус п'ятдесят відсотків динаміків. Зарядка по бездроту на двадцять відсотків повільніша, а по дроту аж на тридцять три відсотки повільніша порівняно з Pro. Якщо продовжувати порівнювати з прошкою, то тут ю ес бі два нуль. Він на дев'яносто п'ять відсотків повільніше, ніж ю ес бі три. Батарейка має ємність три тисячі сто сорок дев'ять міліампер годин. Це на сімнадцять відсотків менше, ніж в iPhone сімнадцять, на двадцять шість відсотків менше, ніж в просто прошці, і аж на тридцять п'ять відсотків менше, ніж в Pro Max. Основна камера одна, це на шістдесят шість відсотків менше, ніж в Pro, і на п'ятдесят відсотків менше, ніж в звичайному iPhone сімнадцять. При цьому це не нова камера, як в останніх прошках. Сенсор хоч і на сорок вісім мегапікселів, але на тридцять три відсотки менше, ніж в прошці. Він такий самий, як в базі. Нема Cinematic Mode, причому навіть на фронталці, хоча раніше з однією фронталкою він був. Нема макро, бо тут нема ультраширика, немає лідару для швидкого автофокусу, немає чотири ка сто двадцять, ProRes, ProRes RAW та Apple Log. В порівнянні з Pro тут нема охолодження, а це стовідсоткова різниця. А також тут на сто відсотків менше слотів для фізичних сімок. Навіть в прекрасному дизайні є жертви. Наприклад, Dynamic Island опущений нижче, ніж в інших смартфонах, тому що його нутрощі не помістилися за нутрощами смартфона. А це буде частіше заважати при іграх чи перегляді контенту. І не факт, що не скажеться на оптимізації софту. Грані хоч і титанові, але поліровані. Вони по-любому пошкрябаються, тож треба буде використовувати кейс. Нецентрований порт, ну це зовсім якось дико. Так ще і не однакові радіуси, якщо провести від центру камери. Чи не здається вам все це занадто великими жертвами за товщину? Ви отримаєте смартфон, який дорожче, ніж iPhone сімнадцять, і який майже у всьому гірше. А якщо порівнювати з прошкою, то різниця ще більш очевидна. І єдині його плюси – це титанова рамка, ну будемо називати це плюсом, це товщина і в цілому відчуття в руці.
І питання знову актуальне. Чи це не за великі жертви для сучасного, недешевого смартфону? Я вам більше скажу, були колись такі iPhone дванадцять та тринадцять mini. І мені здається, що навіть вони були більш цікавими і тим більше були б сьогодні. Але нас цікавлять цифри. Тож беремо, до прикладу, iPhone тринадцять mini. Смартфон був меншим по об'єму на двадцять відсотків в порівнянні з тогорічним iPhone тринадцять. Зараз він на двадцять чотири відсотки менший за iPhone сімнадцять. І що цікаво, там жертва була якраз в батарейці. Вона була на двадцять п'ять відсотків менше, ніж в iPhone тринадцять. Логічна жертва, як на мене, для тих, кому потрібен маленький смартфон. А в іншому він як пристрій був повноцінним, як базова модель. То у мене питання, чому ж сумарний зменшений розмір тоді відобразився тільки на батарейці, а тільки один зменшений параметр в iPhone Air майже на всьому? Я думаю, що причина в, вибачте, не розібралися, чи ми тут, як компанія Apple, зробили для вас щось, що ми хочемо тестувати на вас за ваші гроші. Бо якщо ви мені напишете, що так сильно товщина впливає на різницю в характеристиках, то у мене для вас є невеличкий приклад. Це Galaxy ес двадцять п'ять Edge. Він майже такий самий по товщині, має більший дисплей, більшу батарейку, дві камери, два динаміки ю ес бі три. Він також має титанову рамку, має слот для двох фізичних сімок і окремо є сім, і при цьому ще й важить менше. Як? Про це я розповім в їх порівняння. Ну тут без цього прям ніяк. До речі, підпишіться на канал, щоб не пропустити цей мегабатл. І залишається запитання, чи Apple не вміє робити смартфони? Звісно ж ні, вони їх не просто вміють робити, вони їх роблять одними з найкращими. То чого ж вони зробили все саме так? Стосовно цього у мене теж є здогадки. Може, це половинка фолда, адже в наступному році Apple планують випустити iPhone Fold. І оце виглядає як його половинка. Якраз один динамік, з двох половинок буде стерео. Все залізо в одній частині. Може, щоб зробити Fold автономним, але і тут я зіштовхуюсь з нерозумінням, чому у ес двадцять п'ять Edge вийшло це раз, і чому у інших фолдів виходить вже не перший рік бути звичайними нормальними смартфонами, це два. Тож, якщо чесно, чи ми чогось дуже сильно не розуміємо, чи Apple просто вирішили, що і так зайде. Але чи він приємний? Ну, я вже на початку ділився емоціями, хоч по сценарію вони були пізніше. Він дуже приємний, він прям вражає і його хочеться тримати в руках. От прошка у мене зараз гріє лапу, тому що вона переноситься зараз, і вона товста, вона стала більшою. До речі, є думка у мене, що нова прошка стала і товщою, і більшою в цілому по всім параметрам, і навіть важчою, ніж раніше.
Для того, щоб ще більше створити враження від Air. Бо коли ти заходиш в Apple Store, береш нову прошку, береш Air і розумієш, що Air капець тоненький. Хоча, якщо його порівнювати з минулорічною Pro Max, то ну, різниця вже хоч і є, але не така очевидна. Проте він дійсно класний, він дійсно надійний. Я вже бачив, як люди намагалися його гнути. Я сам не буду прям намагатися зламати, але відчувається він капець надійним. Мені буде цікаво подивитися на тест JerryRigEverything, і особливо, якщо він його розплавить. Бо тут Titan Grade п'ять, і мені дуже цікаво подивитися, чи він зроблений по тій самій схемі, як і п'ятнадцять Pro Max та шістнадцять Pro Max, коли титан був поєднаний з алюмінієм. Чи тут рамка просто титанова для більшої міцності. А ще буде цікаво поміряти на нього якісь ультратонкі кейси, наприклад, від Пітака, бо мені здається, що і так хват приємний, тому що титан тут хоч і глянцевий, але тримається за руку добре, він не намагається вислизнути. А в Пітаці він стане ще краще. Ну, а зараз давайте трохи все ж таки про характеристики. Діагональ екрана шість і п'ять дюймів. Він флагманський, як у всій лінійці, але Always On я би не вмикав через автономність. Панель ел ті пі о Super Retina ікс ді ар о лед з частотою розгортки від одного до ста двадцяти герц. Роздільна здатність тисяча двісті шістдесят на дві тисячі сімсот тридцять шість пікселів. Максимальна яскравість три тисячі ніт. На дисплеї є антиблікове покриття, воно працює, але не так добре, як на ес двадцять п'ять Ultra. Проте і за те дякую. Цікаво, як буде триматися. Процесор Apple ей дев'ятнадцять Pro трьохнанометровий, але трохи простіший, ніж в прошках. На одно графічне ядро менше. Скоріш за все, знайшли, куди вставляти відбраковані чіпи, і це насправді нормально. Ну і охолодження тут немає. В порівнянні з прошками повинно бути трохи гірше, але на то ще подивимося. Де і в цілому цей смартфон не для ігор, хоча б через стереозвук. Оперативною пам'яттю дванадцять гігабайт, а версії пам'яті від двохсот п'ятдесяти шести гігабайт до одного терабайту. Саме в цьому випадку версія на двісті п'ятдесят шість навіть мені подобається найбільше. Дивитися фільми все ж таки краще на більшому екрані, YouTube зі стереозвуком, а знімати багато відео на декілька камер. Тож тут один терабайт – це просто гарна опція. А от маленька революція всіх нових айфонів – нова фронталка Center Stage. Це двадцятичотиримегапіксельний сенсор, який може знімати однаково якісно в портретній і ландшафтній орієнтаціях. Фото в вісімнадцяти мегапікселях, відео до чотири ка шістдесят. Причому з гарною стабілізацією, тому що на сенсорі є додаткові зони, щоб стабілізувати електронно. В порівнянні з iPhone шістнадцять Pro Max це прям дуже гарно помітно. Таке ми вже бачили в GoPro, і це прямо топ, коли можна не крутити телефон, щоб зробити потрібний кадр. А це приклад запису на фронталку, коли я тримаю телефон вертикально і можу писати відео в чотири ка шістдесят. Блін, ну це прям По-справжньому офігенна штука. Таке повинно бути скрізь, і головне, щоб на основних камерах почало з'являтися. Ще один режим зйомки – подвійний запис, коли можна знімати і себе на фронталку, і основний кадр на основну камеру. Віконце з фронтальною можна рухати навіть під час зйомки, і це буде записано. Але, на жаль, опцій налаштувань нема, відео зберігається одним файлом. В андроїдах це є давно і в набагато більш просунутому вигляді, да й в сторонніх застосунках для iOS є. Ну і фініш батарейка. Як я вже згадував, три тисячі сто сорок дев'ять міліампер годин. Як не дивно, я вже і тести бачив, він реально живе як iPhone шістнадцять Pro, що дуже круто. Походу з оптимізацією тут попрацювали. І ви знаєте, ці враження я будував саме на математиці, на відсотках, ну бо є з чим порівняти, бо я розумію, що Apple зробили не те, що ми від них чекали, бо ніхто не очікував, що, наприклад, динамік буде один в сучасному світі, коли в iPhone сім їх було два скільки років назад. І постає питання, а кому це дійсно потрібно? І ви знаєте, я почав думати, що так як мені, техногіку, цей телефон подарував нові емоції, я його взяв і відчув щось нове. Типу як телефон з майбутнього, хоча по характеристикам він далеко не з майбутнього. Я розумію, що є люди, яким не так важливо мати декілька камер, бо я неодноразово чув, дайте мені просто одну красиву камеру, і от тут вона одна, і насправді в житті доволі красива, хоч і радіуси різні. Не всім потрібні динаміки, щоб були скрізь. Воно грає, грає, можна відосик подивитись, можна. Може, люди навіть не помітять цього. Тобто люди цей телефон будуть купувати не мізками, а просто прийшов, е, тобі сподобалося, і ти його придбав. Ще й дешевше, ніж прошка, ще й титановий. І плюси та у цього телефону самі по собі є, окрім зовнішнього виду, окрім емоцій, у нього шикарний дисплей з антибліком. Так, антиблік трохи не такий потужний, як у Samsung, я очікував краще, але і за це дякую, він хоча б тут є, і стало краще, ніж було раніше. У нас тут нова Center Stage камера фронтальна. У нас, в принципі, непогана якість на основній, хоча вона і не преміальна. Телефон міцний, телефон потужний. Так, у нього є ряд недоліків, але про них всіх ми вже розповіли. Після цього відео ви все будете знати. Чи купив би я його собі? <laughs> Звісно, ні. Я навіть зараз думаю, чи чекати, мені ще порівняння треба робити, чи просто віднести його назад прямо зараз в Apple Store. Бо мені такий телефон не потрібний. Але це я. Я беру від Pro Max максимум, ну майже максимум, тому що я його використовую за призначенням. Я на ньому і монтую, і багато знімаю, багато різного роблю. А цей телефон – це як... Пам'ятаєте, раніше був клас іміджевих телефонів. Оце іміджевий телефон в дві тисячі двадцять п'ятому році, і мені здається, свою аудиторію він знайде. Я думаю, що продаватися він буде таки краще, ніж плюс-версія, але все ж таки з часом подивимося. Я не думаю, що він надовго залишиться з нами, чи наступного року він стане просто набагато краще. Дякую за те, що дивилися це відео. Сподіваюся, воно вам було і цікавим, і корисним. Не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки, пишіть коментарі і побачимось дуже скоро, тому що у нас є... Зараз дістану. Не це. Перші враження, і скоро буде огляд нового iPhone сімнадцять Pro Max, а також нові AirPods. Там прям зовсім вишка.